Жодна відьма в цьому не зізнається, а ми розповімо. Таємниця роботи плазмової кулі – це не блискавка і не магія. Ці круті ефекти викликає ціла суміш благородних газів. Деякі гази називають благородними, це бо у них гарні манери.
Так, а ще вони дуже красиві і світяться різнокольоровим світлом.
Коли електрод всередині кулі контактує з газами, утворюються імпульси. Саме вони тягнуться до наших пальців, якщо торкнутися скла. А якщо прикласти люмінесцентну лампочку, вона засвітиться без будь-яких заклинань. Наука робить навіть звичні речі особливими. Один маленький кристал може зробити з яйцерізки електрогітару. І це не прикол. П'єзоелемент перетворює коливання на електричний сигнал, який через гітарний підсилювач створює музику. А сила тяжіння і маятниковий рух допоможуть вам ефектно показувати фокуси. Знаючи фізику, можна втримати чашку на льоту одним пальцем. А якщо додати у воду поліакрилат натрію, вода швидко перетвориться на гель й не виллється, навіть якщо перевернути чашку собі на голову. Головне потім випадково це не випити. Цей дивопорошок додають в дитячі підгузки.